Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на восьме лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Саме головне, не забувайте про те, що розклад є загальний. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає семірка кубків. Якийсь буде багато перспектив, якийсь великий вибір на вас буде очікувати. Саме головне, обдумайте свої подальші дії і обдумайте, яка з усіх цих пропозицій буде дійсно вірна для вас і матиме гарний результат, яка вам зможе допомогти втілити всі задуми в реальність. Просто ретельно обдумайте, щоб не зробити помилок, тому що не всі з запропонованих пропозицій будуть успішні. Дуже багато будуть обманів і якихось невдач. Також карта говорить про те, щоб досягати своєї мрії, потрібно багато прикладати зусиль для цього. Тому вперед ви обов'язково з усім впораєтесь. На дні колоди десятка пентаклів, яка говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях і гарну роботу за вашу працю. Гарну винагороду за вашу працю. Тельці. У тельці випадає дев'ятка жезлів. Ви чогось боїтесь, ви постійно чогось остерігаєтесь, комусь, можливо, десь далеко, глибоко в душі не довіряєте, можливо, правильно й робите. Ви тримаєте оборону, ви готові до будь-якої складної ситуації для того і знаєте, як їх вирішувати. Але, знаєте, ви занадто сильно прийняли оборону, ви постійно от в очікуванні проблем, ви постійно готуєтесь до якихось проблем, як вирішити їх там і так далі, хоча їх ще насправді немає. Ви багато всяких приємних моментів у своєму житті упускаєте із-за цього всього. Трошечки поборіться зі своїми страхами і не потрібно постійно очікувати чогось негативного. Не бійтеся, і все налагодиться. Живіть майбутнім, а не минулими проблемами, які вам оцей страх, із-за яких виник оцей страх у вас. На дні колоди четвірка мечів, ця карта говорить, що саме із-за цього всього ви дуже й втомилися. Ви втомилися постійно очікувати проблем, ви втомилися, що постійно до чогось готуватися негативного. А ви намагаєтеся просто радіти всім приємним моментам у вашому житті. Близнюки. У близнюків трійка мечів. Ну, ви можете сміливо е, втілювати всі задуми в життя. Ви все зможете реалізувати і матимете успіх у всіх своїх справах. Вам саме головне доведеться просто вийти із зони свого комфорту. Ви до цього готові і з легкістю впораєтеся. Десятка жезлів на дні колоди говорить про те, що ви дуже багато планів хочете втілити в реальність саме в цей день. Краще трошки розподілити, ну, на якийсь період ці всі обов'язки і не намагатися зробити все в один день. Тому що просто будете дуже перевтомлені і, можливо, десь якимись моментами не всю роботу зробите якісно. Тому розподіліть обов'язки, так буде краще. Раки.
Для раків випадає старший аркан світ, який говорить про вирішення ваших проблем, успіх у ваших справах, відновлення здоров'я і взагалі зміни в кращу сторону. На дні колоди це десятка мечів, яка вас попереджає про виникнення складних ситуацій у вашому житті. Друга половина дня буде досить така складна для вас. Леви. Дев'ятка пентаклів, яка говорить про фінансову стабільність, фінансову незалежність, матимете гарну змогу приділити увагу собі, зробити щось приємне для себе, побалувати себе якимись дрібницями. Карта говорить про успіх і стабільність у всіх ваших починаннях. Шестірка мечів говорить, що пробили все чесно, по закону, нічого ніде не порушували. Діви. Для дів колісниця. Колісниця говорить про рух, про активні дії, про якісь можливі поїздки, відрядження, подорожі. Карта говорить про те, що ви маєте дотримуватись чіткого плану і від нього не відступати. І тільки тоді ви вийдете в будь-якій ситуації переможцем і матимете гарний результат. Терези. У Терезів королева пентаклів — вирішення фінансових питань, які вас дуже непокоїли. Можливо, будете робити якісь важливі покупки, щось для своїх рідних, для своїх близьких робити досить таке приємне. Взагалі карта говорить про піклування, про своїх рідних, про своїх близьких, про те, що, можливо, будете якоюсь домашніми якимись справами займатися, які принесуть вам гарний настрій. На дні колоди дев'ятка мечів, карта говорить про якісь страхи і переживання, які вам потрібно відкласти на задній план. Тому що це вам тільки псує настрій і взагалі псує деякі ваші плани. Скорпіони. Для скорпіонів король кубків, ну, вирішення ваших всяких там проблем, досить такі емоційні приємні події будуть виникати, зміни будуть виникати в кращу сторону для вас. Якщо були якісь погані моменти, якісь невдачі в якихось справах ішла, не могли вирішити якесь складне питання, то в цей день ви з легкістю зможете з цим впоратися і радіти виконаній роботі. Але все ж таки будуть вас очікувати якісь страхи, якісь переживання, будуть занепокоювати. Але ці страхи, вони не виправдані. Даремні страхи. Стрільці. Ух.
Карта дня для стрільців. У стрільців випадає шестірка пентаклів. Карта говорить про надання якоїсь допомоги, якої ви давно очікували, отримання якогось подарунка. Також карта вказує і на те, що ви матимете гарну змогу допомогти іншим. Саме головне, допомога, знаєте, має бути в міру. Не потрібно вдаватися до якоїсь певної самопожертви. Взагалі ця карта говорить про успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Це в кар'єрі успіх, це в роботі успіх. Гарна карта для тих, хто хоче свою справу відкрити. Взагалі карта вказує на успіх у будь-яких ваших починаннях, за які ви будете в цей день братися. Козироги. Для козирогів випадає Верховна Жриця. Карта говорить про якісь таємниці, про якісь секрети, які будуть випливати назовні. Також карта й говорить про те, щоб ви були більш обачніші, обережніші, тому що ви не володієте повною інформацією, яка вам потрібна, яка вам необхідна в якійсь певній справі. Це справи якісь фінансові, це справи якихось паперів стосуються. Будьте більш обачніші в тому, що ви підписуєте. Також будьте більш обачніші, що ви з ким розповідаєте, кому якимись своїми таємницями ділитесь, щоб вашу ж цю інформацію не використали проти вас. На дні колоди двійка жезлів, карта говорить про якийсь вибір, який ви будете робити. Досить такий важливий вибір, який повпливає на ваше майбутнє. Водолії. У водоліїв королева пентаклів. Вирішення складних фінансових питань, допомога від жінки, яка для вас близька. Також карта говорить про можливість зробити якісь домашні справи, якісь важливі покупки зробити. В усьому матимете успіх, саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати і все вдасться. На дні колоди десятка жезлів, карта говорить про те, що ви хочете дуже багато роботи в цей день переробити, але варто розподілити свої обов'язки і не тягнути все на собі. Краще не робити все в один день, щоб це все було якісно виконано. Краще на два-три дні розділити, а не робити все в один день. Рибки. У рибок це четвірка пентаклів. Це стабільність, це успіх, це можливі фінансові надходження, це, можливо, якісь премії, якась винагорода, можливо, зарплатня, якась добавка до зарплатні. Також карта говорить про певну скупість. Можливо, ви приховаєте від, від своїх рідних там, чи близьких е, якусь, чи вам підвищили зарплатню і так далі. Карта вказує про якусь певну скупість. Можливо, ви накопичуєте гроші на якусь певну суму, ну, на якусь певну важливу покупку, але із-за цього ви занадто сильно е, от скуп, скупі стаєте і занадто багато в чому собі відмовляєте. Тому будьте трошечки щедріші. Ось так. Король кубків на дні колоди вказує про гарні емоції, про те, що, ем, послабивши оцю скупість, я так вам скажу, то ви зможете нарешті бути самим собою. І вам на душі стане легше. Бажаю всім гарного дня. Дякую всім за ваші лайки, коментарі, підписки. До побачення!